По яким критеріям ми підбираємо земельну ділянку під будівництво? Ділюся з вами цікавою та корисною інформацією. Всім привіт! Вітаю вас на нашому будівельному YouTube каналі від компанії GOOD БУД. І давайте розберемо цю делікатну тему, що стосується вибору ділянки під будівництво. І так, вибрали ми, значить, земельну ділянку там на OLX, ще на якійсь платформі, чи хтось порадив. Далі, яка в нас іде етапність? В першу чергу ми звертаємо увагу на ціну. Ціни ми моніторимо через OLX, обираємо ту місцевість, де знаходиться ділянка, і моніторимо ринкову ціну. Ми розуміємо, що вона може коливатися вверх і вниз, але все одно середнє число можливо вивести. Наприклад, там, якщо в сільській якійсь певній місцевості ділянка там коштує в середньому там 1000-1200 доларів за сотку, а ми приїздимо на цю ділянку і вона коштує там 3-5, ми розуміємо, що це не ринкова ціна, все, ми її відразу відсіваємо. Третій момент, на який ми звертаємо увагу, це на ґрунти. Зрозуміло, що детальний аналіз вам дасть більш розширену картинку, які у вас саме ґрунти, чи піщані, чи болотяні, чи торфяні. Але неозброєним оком також можливо це все побачити. Як мінімум, можливо запитати в сусідів, чи є в них в підвалах вода, як високо стоять ґрунтові води. Тому що якщо високо стоять у вас ґрунтові води, типи фундаментів під такі будинки є набагато дорожчі, чим під будівництво фундаментів, наприклад, на піщаних ґрунтах чи на глиняних ґрунтах і тому подібне. А все тому, що тип фундамента підлаштовують під ваші ґрунти, а не навпаки. Тому цей фактор є дуже важливий. Ви його беріть за увагу, обов'язково дізнавайтесь про ваші ґрунти, і буде з вашим будівництвом все окей, і не буде воно космічних коштів вартувати. Ну і якщо вам ця ділянка дуже сильно сподобалася, ви сумніваєтесь в цих ґрунтах, замовляйте тоді геологічну експертизу. В принципі, компанії, хто виконує цю експертизу, їх безліч, ви можете загуглити і замовити там перших людей, які вам попадуться, лише головне, щоб в них була ліцензія. Наступний момент, на що ми звертаємо увагу, це близькість до комунікацій. Нам важливо, щоб комунікації всі проходили зовсім поруч із ділянкою, як і електрика, так і газ, тому що всі знають, якщо ви не знаєте, то я вам підскажу, що чим далі від вас знаходиться мережа тієї чи іншої комунікації, тим дорожче її підключення. Тому, якщо біля ділянки проходить електрика, а також газ, це дуже супер, вам буде недорого її підключити. Наступний критерій – близькість до цивілізації, а саме розвинута інфраструктура. Бажано, щоб до вашої ділянки проходив асфальтований під'їзд, в близькості були всі магазини, школи, дитячі садки, супермаркети і все, що вам потрібно для комфортного життя. Завжди хочеться їздити на автомобілі, а хочеться Пішочком пройтися і купити, що вам потрібно, або так же само завести дітей у садочок. Наступний етап — важливість сусідів. Я особисто надаю перевагу молодим вулицям та кварталам, тому що я знаю, що ця інфраструктура тут дуже швидко розвивається, і в молодих кварталах зазвичай живуть всі молоді сім'ї. Тому мені особисто це самому дуже сильно подобається. А ще дуже важливий етап, який я забув вам сказати відразу, це розміри самої ділянки. Вона не має бути ось така трьохкутна, незрозумілої форми. Передаємо перевагу ділянкам квадратної форми або прямокутної форми, де ширина вашої ділянки має бути, ну, як мінімум 15 метрів в ширину, а довжина там вже, в принципі, неважливо, для того, щоб можливо було б комфортно та зручно розмістити ваш будинок. В принципі, це декілька самих важливих критеріїв, на які ми звертаємо увагу. І, до речі, в нас є Telegram-канал, де ми відбираємо самі топові ділянки у Київській області. Ми залишимо вам посилання під цим відео. Переходьте, підписуйтесь, наглядайте та відбирайте вже готові варіанти. А вам, якщо сподобався даний випуск, тисніть обов'язково лайк, підписуйтесь і до зустрічі на наступному нашому ролику.